Це така дуже відома картинка. Можна собі уявити, мабуть, хтось з нас саме чогось такого зазнав в житті. Картинка, в якій батько або мама веде свою дитину до школи і, мабуть, настільки веде, що просто тягне цю дитину до школи. Ну, бо буває так, що не кожен палає такою любов'ю до школи, що аж встає вранці і просто з великою радістю біже туди. Ну, буває так, що батько або мама мусить просто дещо застосовувати деякі способи, щоб заохотити дитину, ну, а деколи просто мусить тягнути цю дитину до школи. Натомість добра школа – це просто школа, яка, напевно, що дозволяє дитині навчитися, вивчити певні мистецтва, певні здібності здобути. Добра школа допомагає дитині здобути певні здібності. І також кожного з нас, брати і сестри, так як ми є присутні на цій Євхаристії, кожного з нас Бог якимось чином, наш Небесний Батько, наш Отець Небесний, також притягнув до себе, притягнув, саме до Ісуса. Ісус сказав сьогодні, що ніхто не може прийти до мене, якщо Отець, який мене послав, не притягне його. А якщо ми прийняли таїнство хрещення, то це означає, що Бог вже нас притягнув до Христа. Якщо ми беремо участь в Євхаристії, то це також такий знак того, що Бог якимось чином постійно тягне нас до Ісуса, до свого Сина. Звичайно, що буває так, що з різним результатом Він нас тягне, бо деколи Бог це не є такий батько, який що-небудь робить насильно, Він все робить з вільністю, Він дає нам повну свободу. Ми можемо йти, але не мусимо. Він нас тягне, ми можемо відмовитися від цього приходу до Ісуса Христа. І також можемо відмовитися від приходу на Євхаристію. Можемо відмовитися від приходу до цієї школи Ісуса, якою є Євхаристія. Євхаристія як школа Ісуса. Але чому взагалі наш Небесний Батько нас веде до цієї школи? Чому Він нас постійно тягне до Ісуса?
Напевно, що саме тому, щоб ми, так як в звичайній, в нормальній школі, ми також вивчаємо різні мистецтва, різні здібності здобуваємо, так і в Євхаристії ми вивчаємо певне мистецтво, вивчаємо саме мистецтво самопожертви. Євхаристія – це є для кожного з нас мистецтво, це є школа самопожертви. Ну, чому? Ну, просто достатньо подивитися на те, що відбувається впродовж Євхаристії. Цей найважливіший момент переображення цих дарів, які є на вівтарі, цього хліба і вина, в тіло і кров Ісуса Христа. І там є ці слова: «Це є тіло моє, котре за вас буде видане». Тобто Ісус Христос промовляє ці слова, щоб ми зрозуміли, що Він пожертвував себе самого заради нас, заради нашого відкуплення. Він є жертвою для нашого спасіння. І саме цього ми вчимося в Євхаристії, коли чим більше серця вкладаємо в те, щоб брати участь в Євхаристії, чим більше ми з більшою заангажованістю беремо участь в Євхаристії, тим більше надихаємо себе, а точніше Святий Дух надихає нас до того, щоб ми також ставали цією, ну, в лапках, Євхаристією для інших. В одній країні один військовий, власне, ну, дуже відважно захищав своїх побратимів. І це помітив один з його братів, який, власне, запитав його: ну, ти так відважно захищаєш своїх побратимів, постійно віддаєш себе, щоб їх зберегти, а не боїшся, що тебе врешті-решт вб'ють? Він тоді відповідає: цього я навчився на Євхаристії. Цього мене навчив Ісус Христос, який видав своє тіло заради мене. І ми, християни, кожен з нас є покликаний до того, щоб якимось чином, ну, віддавати своє тіло, своє життя заради інших. Щоб віддавати, ну, напевно, що батьки заради дітей, напевно, що військові постійно жертвують собою, ну, заради батьківщини, теж заради нашої безпеки, заради того, щоб ми могли тут безпечно молитися і щоб ми жили в незалежній країні.
Ну, священник має віддавати своє життя заради парафіян, заради людей, які ну, біля нього. Кожен з нас є покликаний до того, щоб віддавати своє життя заради своїх ближніх. Тільки що, якщо не будемо, ну, брати прикладу саме з Ісуса, якщо не будемо годуватися, харчуватися Євхаристією, то це буде, напевно, що набагато важче. Звичайно, що можна жертвувати собою і без Євхаристії. Але тоді, коли ми вчимося цього від Ісуса, коли ми беремо участь в Євхаристії, коли ми споживаємо цей хліб, який Ісус нам залишив, тоді ця наша самопожертва, вона є якби зміцнена Святим Духом. Так як в Євхаристії ця жертва, яка звершується тут, вона відбувається саме через Святого Духа, то так само, коли ми хочемо віддавати своє життя заради наших ближніх, коли навіть буває так, що мусимо віддавати своє життя, коли хтось, наприклад, піклується про хвору маму або хворого батька, або має дитину хвору і просто постійно необхідно бути біля цього ліжка, ну то це навіть обов'язок, я мушу віддавати своє життя заради цієї другої особи. Але якщо я годую себе, якщо Ісус мене годує цим небесним хлібом, то ця моя жертва, вона є освячена Святим Духом. І те, що я роблю заради цієї особи, воно наближає і мене, і цю особу ну, до спасіння, до Бога. Воно наближає мене до неба. Тому, ну, кожен з нас має покликання, брати і сестри, до того, щоб ставати Євхаристією для інших. Так як Ісус є Євхаристією для нас, так як Він є цим небесним хлібом, завдяки якому ми можемо жити, це є тіло моє за вас видане, так само і ми можемо ставати цим хлібом для інших. Ми є покликані до цього. Ісус Христос насправді буде освячувати цю нашу жертву. Тільки просто необхідно спочатку себе самого причащати, брати участь в Євхаристії, їсти, власне, цей небесний хліб, який Ісус нам залишив.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.